І зараз цю тему ми обговоримо із дипломатом Богданом Яременком. Він на прямому скайп-зв'язку зі студією. Пане Богдане, вітаю. Власне, як розцінювати ці сорок мільйонів євро, які Кремль обіцяє надати ультраправим а, французькому національному фронту?
Ну, я думаю, що у своєму коментарі ви абсолютно правильно підкреслили, що у своїх намірах розвалити Європейський Союз, розвалити НАТО, російська дипломатія, Володимир Путін роблять серед іншого велику ставку на крайні праві і крайні ліві політичні рухи в європейських країнах. Як не дивно, ці крайні спектри політики в європейських країнах чомусь знаходять от спільну мову в плані розуміння і в плані поваги, любові до Російської Федерації. І, звичайно, не в останню чергу тому, що Російська Федерація використовує гроші як засіб придбання лояльності і інтересу оцих маргінальних груп.
А на що ці гроші е, можуть бути витрачені?
Звичайно, на, на вибори, на політичну діяльність, на рекламу. Бачите, в усіх, в кожній країні, в будь-якій країні світу є певні свої політичні, економічні проблеми, і правильно організована кампанія, в тому числі інформаційна, допомагає політичним силам здобувати популярність, поширювати свої погляди і приходити до влади в результаті виборів. От таким чином російська розвідка, російська дипломатія використовує демократичні інструменти для приведення до влади отих сил, які за їхнім задумом і будуть розвалювати Європу. Ну, власне кажучи, ми це вже бачимо, так? Це поведінка тієї ж Марі Ле Пен в Європейському парламенті, її фракції, де вони блокуються і становлять там близько ста чоловік е, таку групу, яка можна вже назвати її групою друзів Путіна. Ось ці люди блокують певні рішення, вносять сум'яття в європейські світ.
А от скажіть, якщо, наприклад, Росія припинить їх фінансувати, чи настрої зміняться?
Ну, це питання до певної міри не пов'язані між собою, тому що протестні настрої, ще раз кажу, є у кожному суспільстві, і в кожному суспільстві є певні свої проблеми, скажімо, у Греції це соціальні проблеми, у Франції, наприклад, величезні, крім соціальних, ще міжетнічні проблеми, стосунки міжрасові проблеми. І вміле маніпулювання на цих питаннях може дати, ну, це будуть трагічні наслідки, але тим не менше вони дадуть певний політичний результат. Через те, ну, незалежності від підтримки Путіна, звичайно, знайдуться сили, які будуть спекулювати на оцих от нездорових проблемах, які існують в тому, в тій чи іншій країні, в тому чи іншому суспільстві. Наскільки вони будуть успішні? Звичайно, з фінансуванням вони будуть значно успішніші, ніж якби вони діяли на власний розсуд і за власні кошти.
Пане Богдане, ми сьогодні згадували і про Угорщину, і про Чехію. Крісла під очільниками цих держав хитаються. Власне, як ви вважаєте, наскільки можуть вони розхитатися і чи можуть вони позбавитися своїх посад?
Ну,
Через революційні настрої в країнах?
в більш-менш стабільних демократичних системах, хоча приходи до, прихід до влади от якихось крайніх партій, чи лівого гатунку, чи правого, хоча можливий, але він, як правило, ну, носить тимчасовий характер, і він дуже швидко закінчується а, якимись неординарними подіями або звичайними виборами, які приводять, знову ж таки, більш е, центристські, більш помірковані сили. І оці помірковані сили в усій Європі, які становлять, ну, переважну більшість поки що в кожній країні Європейського Союзу, і будемо сподіватися, що так і буде, оце і є е, друзі України. Це е, електорат, це громадяни, які, ну, не лише підтримують якісь там центристські сили в своїй країні, але життя яких базується на цінностях, для яких цінності свободи, особистої, свободи слова, цінності підприємництва – це не пусті слова, це те, що е, забезпечує їм нормальне життя. І ось е, наше прагнення розвивати в своїй країні суспільство, засноване на цих цінностях, і робить нас союзниками. Це, власне кажучи, от, з нашого боку, все, що ми повинні протиставляти, це, ну, крім, звичайно, інформування про свою країну, це от робота з тими політичними партіями центристського плану, правіше, лівіше від центру, немає значення, от, які заснов, діяльність яких лежить, заснована на, на, на розвитку, на популяризації певних ціннісних моментів. І таким чином, я думаю, що ми цілком можемо уникати найбільших небезпек, опинитися без політичної підтримки в Європі. Я думаю, що в країнах, які ми, які ви назвали, абсолютно теж здоровий цей центристський сегмент політичний. І в Угорщині, і в Чехії ми, ну, ви самі кажете, правильно відзначаєте, що це видно вже по реакції суспільства, вона дуже здорова, тобто люди розуміють, що те, що роблять їхні політики, це до певної міри спекуляція, це спотворення реальності, дійсності. І їх це не влаштовує, вони розуміють, що це несе загрозу їхньому суспільству. Через те вони реагують дуже гостро, дуже активно і оперативно. І, звичайно, це створюватиме проблеми для подібних політичних сил. І сподіваємося, що в результаті виборів, виборів приводитиме інші політичні партії, які не будуть займатися, ну, такими брутальними речами.
Пане Богдане, і останнє запитання. Ви як людина, яка тривалий час працювала в Туреччині, так? Таке запитання. Попри заборону Києва, турецькі судна все одно приходять до Криму. Як ви вважаєте, таким чином, чи можна говорити про те, що Туреччина якимось чином підтримує Москву?
І можна, і для цього потрібні все ж таки більш сильні аргументи, ніж ми поки що маємо. Чому можемо? Туреччина великою мірою в своєму розвитку залежить від зовнішньої торгівлі. І Росія є, ну, дуже важливим ринком для Турецької Республіки. В принципі, на Україну Турецька Республіка дивиться, перш за все, не як територію, де можна збувати свої товари, хоча і це важливо, але як на транзитну територію. І от зараз е, ситуація з анексією Криму створила для турецьких бізнесменів, які шукають найрізноманітніші шпаринки для збільшення постачань в, до Росії, ну, вони намагаються грати на цьому, використовувати цей безлад, який твориться в Криму, де фактично відсутнє певне законодавство, чи українське, чи російське, от для того, щоб нарощувати, нарощувати торгівлю.
Так.
І, ну, хоча нарощування зовнішньої торгівлі – це є політикою уряду Туреччини, у нас немає підстав сказати, що турецький уряд заохочує своїх бізнесменів використовувати Крим для цього. Але, тим не менше, абсолютно очевидно, що уряд Туреччини нічого не робить для того, щоб зупинити оці спроби використовувати Крим як транзитну територію, щоб зупинити заходи своїх суден, ну, звичайно, не державні, це все приватні суда, у кримські порти. Дуже мало противиться різним спробам відновити авіаційне сполучення з Кримом, морське, пасажирське і так далі. І
Дякую вам, пане Богдане. Мусимо перериватися на рекламу. Це був Bohdan Yaremenko, дипломат. Ми говорили про ситуацію із тим, що Росія підтримує ультраправі партії Європи.